З одеського шпиталю вже невдовзі випишуть вісьмох бійців, поранених у травні під Волновахою. Тоді в лісосмузі бойовики розстріляли загін українських солдатів. 13 наших військовослужбовців загинули, 32 були поранені, троє з них згодом померли в лікарні. Усіх, хто вижив, обіцяють визнати потерпілими від дій терористів і злочинного недбальства командирів.
Тієї ночі він стояв у караулі. На світанку саме змінився. Щоправда, справжньою вартою це чергування назвати важко. Не було ні зброї, ні захисту.
На всіх не було бронежилетів. На 50 чоловік десь, може, бронежилетів 10 було.
Це зараз поранені бійці розуміють, до ймовірного нападу мали посилено готуватися, бо хоч бої поблизу і не гриміли, місцеві ставилися до них вороже.
Поз'їжджалися це з села, всі люди ці. Ну просто що у нас там Донецька республіка своя, там нема чого вам тут бути, ну таке. Що вони, коротше, тут у нас все спокійно, тут нема від кого захищати вас. Ну.
2 дні місцеві роздивлялися, скільки на блокпості людей і зброї, а потім з'явилися бойовики.
Я спав в палаці, проснувся вже, коли стріляли, вже в палаці було багато дир і ще один вибух якийсь, і мені попало. І хтось з хлопців мене допоміг мені на поле вийти з палатки.
22-річного кулеметника Віктора Матяша після операції ледве встигли вивезти на гелікоптері з Донецька. Терористи намагалися добити його на лікарняному ліжку.
Их масса всяких. А вот это то, что вот это вот.
Це ПМ, наскільки я розумію, да?
Да.
Вот, шарики такие.
Ці металеві фрагменти діставали з тіл поранених. А на цьому знімку видно, куля зупинилася за міліметр від серця.
Крайне повезло хлопцу за сердцем, сзади. И вот она находится в правом легком.
Командири тепер називають їх досвідченими. Проте навіть коли загояться рани, у гарячу точку цих хлопців найближчим часом не пошлють. З огляду на пережите.
Когда-то был комплекс Афганистана, афганцы, вот эти срывы, прочее, и все, как говорится, к сожалению, это ни одного месяца, ни одного года потребует они лечения.
Зараз усіх, хто вижив, допитують як свідків. Пізніше обіцяють визнати потерпілими від злочинної недбалості своїх командирів, які не віддали наказу облаштувати вогненні позиції, і російських найманців, які цим скористалися.
На місці події були вилучені якраз озброєння російського виробництва. Це з приводу тих заяв слідчого комітету Російської Федерації і таке інше. Тобто та зброя, якої на території України немає і не може бути.
Справу про теракт під Волновахою розслідують і в СБУ. Серед ймовірних причин трагедії там також фігурує зрада. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, ТСН 1+1.